На телеканалі «Надія» надійшов час 5 хвилин для вічності. З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. Серед різних ваших молитовних прохань, які ми отримуємо, є одна тема, яка непокоїть дуже багатьох людей. Ось лише одне із таких прохань. Дорогі друзі, звертається до вас Анатолій з Львівської області. Мої рідні та близькі абсолютно світські люди. І моя біль та печаль про них, за їхнє спасіння. Прошу молитися за мою родину, особливо за онука. Дякую Богу за почуту молитву. Божих вам благословень та успіхів. У кожного з нас своя стежка до Бога. Кожен іде до нього по-своєму, індивідуальному і неповторному шляху, а шляхи Господні незвідані. Найбільш природній і звичайний шлях до Бога, коли дитина народжується в релігійній, віруючій сім'ї і виростає віруючою. І тим не менше, віра, отримана від батьків, повинна бути осягнута особисто, повинна бути вистраждана самою людиною. Віруючими не народжуються. Віра – це дар Божий, вона дається, але дається внаслідок зусиль і тим, хто її шукає. Бог по-різному може закликати людину, явно або таємно, відчутно або майже непомітно. Але важко людині повірити в Бога, якщо вона спершу не почує його поклику. Вроджене почуття віри потрібно розбудити в свідомості людини, дати можливість цьому вже засіяному зернятку прорости. Саме це в індивідуальному порядку з кожним із нас робить наш Творець. Навернення до Бога може відбутися і через зустріч у своєму житті з істинно віруючою людиною, яка стане прикладом християнського життя. Саме тому Ісус Христос вчить нас, своїх послідовників, і каже: «Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця Небесного». І словами цими повинен керуватися кожен християнин, щоб йому дійсно бути світлом для світу. Господь кожного з нас любить як мати дитину, оскільки ми його дітище, а Він наш Творець. Незвіданими шляхами в руках Божого промислу є і наші дороги до Нього, якими Він нас до себе веде. Одні люди відгукуються на зов Божий відразу, інші – з часом, ще треті, на жаль, ніколи. Чому так трапляється в житті? Чому ми часто такі різні? Чому, почувши Слово Боже, або приймаємо його, або залишаємося глухі, або ж навіть свідомо закриваємо свої вуха, щоб не чути того, що відкриває нас і наші вчинки? Проте, як це не парадоксально, серед галасу і виру справ, подій, вражень, люди все ж чують у своєму серці таємничий Божий поклик. Цей поклик, можливо, не завжди ототожнюється з ідеєю про божество і суб'єктивно нерідко сприймається просто як якась невдоволеність, внутрішній неспокій, пошук чогось.
І лише через роки людина усвідомлює, що все її колишнє життя було таким неповноцінним і марнотратним саме через те, що в ньому не було Бога, без якого немає і не може бути повноти життя. Блаженний Августин каже: «Ти створив нас, і неспокійно тужить серце наше, допоки не заспокоїться тобою». А Біблія говорить нам: Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все, і весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Продовжуйте боротися за ваших рідних, моліться за них, покажіть добрий приклад власного життя і наберіться терпіння. Не намагайтесь у цій справі йти попереду Бога, як казав мудрий Соломон, для всього свій час. Помолимось. Благословенний і добрий Батько наш, сьогодні ми знову звертаємось до Тебе в молитві. Разом з нашими глядачами ми просимо Тебе про наших рідних та близьких, про тих, які живуть далеко від Тебе, які заклопотані справами цього світу, турботами цього світу. Але, Господи, Ти недалеко від кожного з нас, і Ти чекаєш, коли ми нарешті почнемо відгукуватись на Твій заклик, на Твої прохання, на Твою любов. Ми просимо Тебе сьогодні про всіх тих, хто дорогий нашим серцям, але хто не хоче, Господи, знати Тебе. Благослови їх, підтримай, Господи, і будь близький до них, щоб вони, коли надійде такий момент в їхньому житті, щоб вони відчули Твою любов і прийняли Тебе як також свого Господа і Спасителя. Нам дай подати їм хороший приклад християнського життя, поведінки в словах, любові і ділах. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, на цьому все. А ви пам'ятайте, що всі ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень.